Ворог лютий нищить нас, а зрада. Повстати, повстати треба всім і грудьми своїми захистити шлях ворогам на Україну. Єднатися нам треба. Повстати, повстати, як встали за Богдана, тоді збудуємо свою державу. Не лицарі ми більш, чи втратили ми совість, честь, чи ці мечі дрючками стали? Ні, не вірю. Ще є сила і є вогонь, бо він у серці сім. І ви до нас прийшли на раду.
Господь мене послав до вас, щоб серед клопотів вояцьких ви не забули те, за що повинні йти.
Нехай Господь забуде нас повік, якщо забудем ми. Ніколи ми не зрадимо Україну.
Поки б'ється серце, поки рука тримає шаблю, поки козак соромиться неслави, ми будемо боротись, боротись, щоб об'єднати розшарпану Україну. І хай гострий меч повік межею буде нам.
Не спокушайся на славу, не булаві, а людові служи. І пам'ятай, що материне серце не схибиш ти. Його і шарпає, і тішить тільки доля діток його. І що найменші з них окривджені і безпорадні діти, ті матері найдорожчі.
Так. Але найперш свою нам хату треба збудувати. Тоді зберем діток окривджених до матері своєї. Ну, а тепер прошу вас, благословіть у важку, нелегку путь.
Благословляю вас. Хай Бог благословить.
Амінь.
Амінь. Амінь.